Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про лісних жителів, які живуть в лісі. Це у нас буде їжачок. Тепер послухайте про нього. Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. Улюблене місце його проживання в лісі, але він любить жити там, де є листячко і затишно. Тому ми зараз вам розкажемо про те, що він їсть, де він живе і що він любить. Що ж їсть наш їжачок? А їсть він комах, вужів, жабок, равликів, мишей, змійок, суниці і малину він теж полюбляє. А живе він у гнізді, яке сам робить з листячок і гілочок. Ось який розумний у нас їжачок. Ми тільки що розмовляли з вами про їжачка, а зараз я вам хочу розповісти про білочку, яка живе на деревах. А давайте подумаємо, що ж їсть білочка? А білочка їсть горішки, правильно, ще що їсть? Жолуді їсть, так, ягоди, правильно. А тепер давайте ми з вами подивимося, яка це красуня. Вона живе не тільки на деревах, а й в парках можна зустріти. Мабуть, ви з батьками ходили в парк і бачили, як білочки з рук їдять горішки. Зараз ми з вами пограємо у гру «Хто що їсть». Кому ми гостинці принесли? Білочки. Що це у нас? Горішки. Ось, будь ласка, білочка, тобі горішки. Так, а зараз ми подумаємо, що ж їсть їжачок? Грибочки, правильно, грибочки. Дивіться, які вони гарненькі. Є і великий грибочок, і маленький. Ось тобі їжачок. Дякую, каже їжачок. Дуже смачно. Ви дізналися, що їсть їжачок і білочка, а інші звірі теж дуже смачно люблять поїсти. Що у нас їсть? Ведмедик любить мед. Ось тобі, ведмедику. А горобинку у нас любить снігурчик. Так, мишка в нас любить сир. Ось, будь ласочка. Так, а що це у нас таке? А ну, давайте подивимося. А це що у нас? Давайте подивимось. А це у нас Сіно. А хто у нас сіно їсть? Так, давайте подивимося, хто у нас корівка, правильно. А морквинку хто у нас полюбляє? Зайчик. Так. А банани хто у нас любить? Мавпочка, так. А це хто у нас що таке? Молочко. Хто у нас киця любить? Ось тобі, котику, молочко. А травичку хто у нас любить? Коник. Собачка у нас любить кісточку. Ось його теж пригостимо кісточкою. Ось дивіться, ми всі звіряток наших нагодували. А зараз ми з вами розмалюємо кого? Зайчиків. І ще кого? Білочок. Зараз ми візьмемо наші олівці і будемо розмальовувати їх. Сьогодні ви були молодці, уважні були, повторювалися за мною, і ми познайомилися з вами із їжачком, і з білочкою. А також ми з вами розмальовували їх. Молодці, я дуже з вами задоволена. І зайчик теж. До побачення, дітки, до нової зустрічі! Я ще прийду до вас.